Яке велике щастя просто жити, зустрічати радо кожен день новий, любити світ і всіх людей любити та відчувати вітерець легкий і чарівну красу навколо себе, і чути сум і радість у піснях, летіти в мріях у високе небо, немов казковий легкокрилий птах. Яке це щастя сонце зустрічати, любити і дивуватись кожну мить, красу землі всім серцем відчувати, яка навколо радісно бринить. Яке велике щастя просто жити. А це ж так просто щастя дарувати і усмішку, щоб радісно цвіла, лиш треба доброту у серці мати, і людяність, і трішечки тепла, і до людей нести це щиро-щиро, сказати добре слово від душі, й побільшає довкіл тепла і миру. Тож подаруй всім щастя, поспіши, і більше стане того щастя в тебе, і звеселіє світ від доброти, і усміхнеться волошково небо, тож вчися щастя дарувати й ти.